Після себе росіяни залишають не тільки руїни та гори сміття, але й свою зброю та техніку.
Це російська Б М П два, яку затрофеїли наші воїни. Тепер вона буде працювати на благо Збройних сил України та нищити окупантів.
Е, Тікали, оставляли все повністю, все, блин, вещи, еду, продукти, снаряди, ну все, абсолютно все. Уходили, видать, голяка, поэтому там еще много такой техники, но якби молодці артилеристи постаралися і половину їхньої техніки попалили.
Селище Богородичне, яке нещодавно звільнили наші військові, просто всіяне трупами російських бойових машин, які стоять поруч із будинками місцевих мешканців.
А цю Б М П вже не зможуть використовувати наші військові, адже вона була підбита під час боїв за селище Богородичне.
Техніку ховали за, за цивільними будинками. Ви ж бачите, цивільна інфраструктура ну, зруйнована повністю, тому що і стріляли по ній, по ній. Ми бачимо, що і тренувались по, по домівках, і підривали спеціальні домівки.
Кожне українське село та місто буде звільнено від російських загарбників, а їх спалена техніка буде символом хоробрості та незламності нашого народу.